Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ну що ж, бачу, вам дуже подобаються відео, які з перчинкою. Тому вирішила вам записати ще одне відео з перчиком, щоб вам було цікавіше. Ну, чому так вирішила? Тому що багато людей в цьому, не замислюється, можливо, не усвідомлюють, чому так їх тяне до чогось такого, ну, скажімо, екстремального, забороненого, можливо, чогось такого неприйнятного ніби, ну, того, що не сприймається іншими. І взагалі, чому так відбувається? Чому ж в людей є поклик до цього, є така спрага спробувати щось таке неординарне, щось таке, ніби заборонене суспільством, ну, якось виділитися. Чому так відбувається? Ну, все, звісно, цікаво, чому так, тому що кожна людина живе в своєму житті і хоче, ну, щось спробувати, щось відчути, в чомусь задоволення, в чомусь втіху. І кожен шукає це по-своєму. Хтось виражає це в своєму успіху, в досягненні своїх успіхів, надбань в роботі, в навчанні. Ну, а хтось використовує це задоволення своє, звісно, в розвагах, в інтимних стосунках. Тобто кожен шукає розвагу і спосіб відпочинку в тому, в чому вважає за потрібним для себе, тобто до чого в нього йде поклик душі. Ну, чому ж так відбувається? Ось зустрілася, ну, розмовляла з людиною не так давно, і він мені розповів, ніби, ну так, я ніби попрацював, заробив гроші. Ну, це не стосується тільки чоловіка, це, звісно, і жінок стосується. І маю право на відпочинок. Тобто маю право піти туди, зробити те. Ну, в частності, він говорив, ніби, ну, зараз багато людей так говорять, маю право розслабитися і випити чарочку іншу, Ну, щоб, ну, ось йому здається, що все він розслабиться. Тобто цей спосіб задоволення своєї потреби, задоволення своєї, ну, ніби значимості в тому, що він щось важливе зробив, ось в цьому він знайшов вихід. Але ж, ну, насправді, чим це може бути, верніше, з чим це може бути пов'язано? А може бути пов'язане з тим, що його, можливо, вдома не сприймають так, як потрібно, не дякують йому за те, що він вклав певні зусилля для того, щоб досягти ось цієї мети, заробити, ну, певні кошти, певні можливості, певні дії для того, щоб їх зробити, тому що ми розглядаємо це з боку енергії, тому гроші – це теж енергія. Енергія, яка віддається нам, тобто людина, вона вкладає свою енергію в певний процес, в певну дію, в певну роботу, і грошима їй ніби повертається ця енергія, але вона матеріалізована. Тобто, як можна більш наглядно, більш матеріально в цьому нашому світі усвідомити процес енергії. Тобто, ти працюєш, ти вкладаєш певну енергію в певну роботу, то, звісно, на якій ти навіть працюєш роботі, і тобі ця енергія повертається ось так матеріалізовано в коштах. Тобто, якщо ти вкладаєш велику кількість, ну, тобто повинна і велика кількість цієї енергії тобі повертатися, ну, матеріалізована вона в грошах. А якщо ти вкладаєш меншу або навіть ніяку, ну, тобто результат очевидний. Що ти можеш після цього отримати? Але ж буває ще й по-іншому. Людина, яка хоче їх швидко отримати, тобто не вкладаючи зусиль, не вкладаючи своїх бажань, сподівань, навіть ну, немає бажання, ніби якось ось їй не хочеться. Іду, аби йти, щоб там було якийсь спосіб для прожиття, щоб ось так хватало там на самий мізер, на щось таке невеличке. Тому в результаті так і виходить. Людина може вкладати багато туди енергії, а отримувати лише те по своєму запиту. Тобто вона каже, щоб було хоча б на те, хоча б на те. І навіть якщо вона буде дуже багато енергії вкладати в це все, вона, ну, не зможе отримати більшого, тому що вона в простір задає бажання того, що хоча б на це вистачало, на це. А якщо людина склала мрію, йде до неї, і так, вона навіть важким шляхом буде її здобувати, там відкладати цю енергію, тобто кошти вклади. Ну, енергія вкладена, вона трансформувалась в кошти і буде відкладати. І, звісно, вона з часом досягне цієї мети. Але найкращий, найщасливіший, найприбутковіший спосіб, про який, на жаль, ну, нам не розповідають, ну, можливо, десь там розповідають, так мільком, невзначай, щоб дуже в це сильно не вникати, не фокусуватися на цьому, що людина, яка займається справою, яка їй дуже подобається, яка їй до душі, до серця, тобто ось вона її тяне, значить, ця людина прийшла в цей світ для того, щоб ось втілити, наприклад, свою мрію, свої бажання. Можливо, вона цією своєю мрією ще комусь може допомогти досягти своєї мрії, або змінити свою думку, своє ставлення, наприклад, до чогось або до когось, змінити погляди і події в іншому роді, в своєму роді, тобто родову цю структуру направити в якесь русло або дати їй підказку. Тому дуже важливо звертати на це увагу. Чому так відбувається? І, на жаль, в нашому суспільстві ось людей заставляють, верніш, заставили, змусили. Ну, і зараз це відбувається, ну, я думаю, що більш масово це відбулося раніше, тому що воно у нашій свідомості, в нашому мозку, воно вже заздалегідь, задалеко до нашого народження, тобто теперішніх наших аватарів, тобто нас, вже було внесено в наше суспільство, в наше життя, для того, щоб наші батьки, тобто дідусі, бабусі, ну і так далі, всі наші попередники вкладали це в свій рід, в свої сім'ї і передавали це своїм нащадкам, дітям, внукам, правнукам, ну і так далі. Нам і нашим меншим, так далі, і так далі. Щоб, тобто ми йшли по певному прописаному сценарію, який вигідний комусь для того, щоб підпитувати їхню енергію. Тобто наша енергія подавляюча, тому що ми мусимо, нам потрібно особливо лише так робити і ніяк інакше, і мислити ніяк не потрібно інакше. Потрібно лише зациклитися на цьому і йти для досягнення цієї мети, цих цілей. Але що цікаве, до цієї мети мета може бути хороша, але методи досягнення її мають бути стандартними, тобто ти не маєш права. І в результаті людина, якщо вона йде по цьому сценарію, по прописаному попередниками, які не могли зрушити з нього, звісно, ця людина в результаті або щось невеличке досягне, або взагалі до цієї мети буде просто йти, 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 і вона буде все далі і далі відходити. Тобто людина не зможе цього, ну як, ніби не то, що досягти, ну і досягти в результаті, і навіть усвідомити, що чим вона більше старається, тим далі ця мета, і чому саме так відбувається, звернути ось на це увагу. Так, це ми до досягнення такої мети. Потім, що ж відбувається із стосунками? І з цим ось саме перчиком, що цікавить більшість людей, на чому сфокусоване бачення, ну і свідомість людей старшого віку, середнього, ну і молодшого, звісно, нікуди від цього не дінеться, тому що зараз це транслюють скрізь. І телевізор, і планшети, і телефони, ну тобто скрізь інтернет це сприймає належним. Ну, звісно, воно несе і шкоду, ну, щось звідси є і пізнавальне, але, ну, мені здається, на мою думку, більше шкоди, ніж пізнавання, тому що, чому так? Тому що свідомість формується ну, не трішки, свідомість формується неправильно, або просто це все з неправильною подачею відбувається, тому що молодий організм, який не усвідомлює всього цього, він сприймається ніби розвагу, як належне, і не несучи за це ніякої відповідальності. Тобто, ну, перебуваючи в моменті, але не відчуваючи наслідок, який може бути в результаті цього. Тому ось тут є факт неправильного виховання. Ну і, звісно, це не лише від сім'ї залежить, це залежить і від вищих інстанцій, які цим займаються. Тому, ну, ось так ми з самого Ну, не меншого, а ось з вашого спілкування, такого не сильно масштабного, розуміємо, що ось це відбувається, ну, я не можу сказати в низах, ну і в низах воно відбувається, в нижніх слоях населення людей. Тобто людей, які несвідомо до цього взагалі ставляться, ніколи не замислювалися над цим, над чимось, тобто вони просто перебувають на своєму рівні. І все вище, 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 і навіть до самого високого рівня тих людей, які усвідомлюють, що це і чим воно загрожує свідомості. І навіть не лише свідомості, а й і благополуччю, і процвітанню. Чому так? Тому що, як всі знають, що люди свідомі, багаті, вони ось розповідають приклад мінімальний, недавно слухала, що діти мільйонерів або багатих людей, вони не сидять в інтернеті, вони займаються чимось, вони навчаються, вони розвиваються духовно, свідомо. Ну, тобто вони якось задіяні в цьому суспільстві, вони не лежать і не, ну, просто не задовольняють свої потреби інтимно або ну, своїми розвагами, там гульки, ну, по клубах ходить, в інтернеті сидіти і так далі. А вони свідомо розвиваються. Тобто, ну, хто чим займається. Зараз стало популярним, ніби діти багатіїв, ну і самі люди, які з вищого суспільства займаються садівництвом, огородництвом, фермерством, тобто притулки різні створюють, допомагають, тобто займаються активним соціальним життям, а не лише там щось для задоволення своїх потреб. Звісно, хто це усвідомив і хто це цінує. Тому в таких людей складається особисте життя, складається ну, професія їхня, складається, ну, їхні бажання, тобто те, що вони хочуть, воно все збувається, тому що ти вносиш все позитивну енергетику, ти усвідомлено до цього ставишся і відповідально. А якщо ви безвідповідально до цього ставитеся, просто тягнути те, що ти хочеш, те, що ти бажаєш, те, що тобі стається задоволенням, тобто живеш в своє задоволення, але твоє задоволення має негативний вплив на тебе і оточуючих тебе людей. Можливо, не в моменті, але в Ну, в недалекому майбутньому і в далекому теж воно все відкладається, тому що карма нікуди не дівається. Навіть якщо ти зробив помилку, ну, десь воно все одно і аукнеться. І ми над цим не задумуємося, а це все спричиняють ось ці, ну, ось це. Тобто людина шукає в чомусь такому легшому розваги, десь розважитися, піти на сторону, відволіктися від буденності, ну, щось таке цікаве, ніби привнести в своє життя, якусь перчинку, якийсь адреналін, якусь насолоду миттєву, так, невзначай, нічого відповідального, просто так розважитися. Це все несе із собою травми дитинства, тобто людина, яка не, ну, ось так ставиться до свого життя і життя інших, тобто вона не є відповідальною. Вона травмована суспільством, травмована ще з дитинства, як я розповідала, що ці всі травми родом з дитинства. Тобто людина, яка була травмована в дитинстві, ну, не фізично, ну, можливо, і фізично це стосується, але ми взагалі говоримо про ментальне здоров'я, про нашу свідомість. Тобто людина, яка, дитина навіть, яка недолюблена, виростає дитиною, яка шукає ось закрити ці потреби в дорослому житті взагалі не в той спосіб. Ну, їй здається, що це так, але людина, яка є залежною від чогось, від інтиму, від стосунків цих, від алкоголю, від ігор різного типу. Тобто ось якось привносить в своє життя ось ці розваги на перше місце, тобто вона є залежною. Значить, ця людина дуже глибоко в дитинстві травмована, і ось так вона намагається наздолужити в своєму житті ось цей процес якоїсь своєї любові, недоданої їй, підтримки тієї, де вона не відчувала, тому що люди, які збираються в певній компанії, чи то потусити, як кажуть в народі, чи то, ну, не будемо тут таїти і побухати, кажуть, так? І побульбенити, як ще кажуть, ну, різні назви є, можливо, ви ще щось, ну, пригадали того, що я не сказала, але все воно ось родом з дитинства. Тобто люди закривають цим потребу. Якщо вони ось ведуть такий безпорядочний спосіб життя, закривають ось ці потреби. Тобто вони не є впевненими в собі, вони не є відповідальними. Тобто з такими людьми не можна мати серйозних справ, не можна на цих людей покладатися, не можна з ними строїти бізнес, не можна з ними ні про що домовлятися, ні про що сподіватися. Такі люди несерйозні, вони в будь-який момент можуть вас підставити, можуть вас надурити в чомусь, в тому, що ви будете розполагати на справедливе відношення цієї людини, на гідне ставлення до своєї думки, на гідне ставлення до того договору, який ви уклали, наприклад. Хоча навіть і усно. Відповідальна людина сприйме договір і усний, тому що це все ж таки договір, це відношення один до одного. Сквознячок, напевно. Договір спілкування, тобто взаємодія, взаємообмін. Що ти вкладаєш, те й ти отримуєш. Але якщо ця людина не відповідальна і якось так, тобто з нею не можна будувати нічого. Ні бізнесу, ні сім'ї, ну, ніяких контактів, навіть і легких, тому що ця людина з легкістю може вас підвести, як кажуть, під монастир. Ну, тобто для того, щоб ти заспокоювався, оцінив себе, оцінив вартість свого життя, тобто до чого ти дійшов, для чого ти гіден чи гідний, і чому твій сенс твого життя, для чого ти прийшов в це життя, тобто переоцінити все своє життя і всі свої думки. Ось такі люди, напевно, для того і існують, щоб дати певним масам людей оцінити, переоцінити своє життя, спосіб свого життя. Тому що серйозних стосунків, серйозних відносин, як і сімейних, ну, бізнесі, навіть, ну, так ідеться, інтимних стосунків серйозних, тут не може бути, тому що тут все в легкості, все відбувається прекрасно, чудово, легко, ніби казково, а в результаті може бути завершення дуже-дуже-дуже негативне, не таке легке, як здавалося. Тому Ось така ситуація може бути раптом. Ну, взагалі, яка людина є, такі люди до неї і притягуються. Тому, якщо людина невідповідальна, значить до неї притягуються невідповідальні люди. Ось, тобто, ніби так на групки розбито суспільство. Яка людина є, таких вона і притягує. Тобто, це все енергетично обумовлено. Тобто, якщо в твоєму просторі ось така енергія навколо тебе, тобто вона буде або притягувати таких самих людей, а інших відштовхувати, або буде, ну, якийсь дисбаланс, дисгармонія, ти будеш зустрічати відповідальних людей, але вони всі будуть від тебе як шарахатися, відходити, тобто не будуть тебе сприймати так, як належне. Ну, все це в енергетичному просторі відбувається, воно відбувається з дитинства. І ось основною залежністю цього є ось така інтимна залежність, яка дуже сильно поширюється в світі, це основна прив'язка. Тобто людину духовно, енергетично до цього прив'язують. Навіть яка б людина духовна не була, її ось, ну, я не кажу, що там вона якась там брудна чи ще щось. Я кажу, що вплив на цю людину може бути більш оказаний ментально. І цій людині потрібно, ну, тобто, бути сильнішою в плані цього, бути свідомішою. Тому ось таке відбувається. Потрібно руйнувати ось ці всі травми дитинства, ці всі прив'язки, що формуються, вони в результаті ось цього негативного відношення дитинства, вони формуються і створюють певні програми за допомогою чи завдяки яким людина стає ось такою, яка вона є. Вона живе ось таке життя. Чи лайтове вона живе життя, чи важке вона життя живе, чи відповідальна вона. Ну, тобто є різні способи життя, які людина не то, що вона оберігає, можливо, вона там щось думає, щось мріє, але просто вона йде так, як їй здається, вона може, або як вона просто втяглася і їй подобається це. І ось так вона проживає. Але якщо позбутися певних травм, певних обід, певних блоків, які існують в її житті. А немає такої людини, в якої їх нема, якщо вона, звісно, це не пропрацювала. Але навіть і пропрацьовані все одно щось десь та і може з'явитися, якщо все пропрацювалося з дитинства. Тому це не резон. Кожна людина від самого початку свого життя і до закінчення його має працювати розумово, свідомо. І не лише фізично, також духовно розвиватися для того, щоб ось ці блоки позбавляти, щоб передавати карму і оцю енергетику чисту по своєму роду, у своїй сім'ї, своїм рідним, ну і також здобувати досвід своєї душі, щоб душа була свідомою і чистою, тобто з гідністю пройти цей урок. Чого і вам бажаю. Тому очищайтеся, будьте свідомими, ставайте чистими, ставайте на шлях той, що вам відгукується душею, тому що не можу сказати там чистий, праведний, кожного свій шлях чистий і свій праведний. І кожен стає на той шлях, на який він надіється, сподівається, ну і прагне, звісно, тому що без дій людини, без її вкладених туди дій, шлях, ну, не може інша людина прийти і створити і прожити твоє життя. Вона може тебе затягувати в своє або в те, що їй хочеться, але твоє життя – це твоє. Ти своє життя проживаєш так, як ти вважаєш за потрібне. Якщо ти, ну, просто його прогулюєш, це твоє життя, ти прогуляєш його, потім знову прийдеш, ще раз будеш проходити все те саме, всю ту саму карму. Тобто, але ж знай, що нагрузки і завдання все ж ускладнюються. Тобто, як в іграх ми граємо, перший рівень проходимо, другий рівень, третій, так в нас і життя. Тобто життя – це гра. Ми проходимо і перший, і другий. Ось і хто на який рівень вийде в результаті цього життя, в результаті його проходження. Хто здобуде який рівень. Ось таке і життя. Смисл життя – ну, вийти на більш високий рівень. Рівень розвитку, рівень свідомості, підвищення вібрацій, ще кажуть, і усвідомлення або пробудження. Ну, хто як каже, хто як розповідає, хто в якій сфері спілкується, навчається, розуміє це все. Чи це фізичний, чи це духовний розвиток, чи енергетичний. Ну, тут уже вирішувати вам, але взагалі людина повинна в усіх цих сферах якийсь рівень та й пройти, щоб щось та усвідомити, щось залишити в душі своїй якісь знання для того, щоб рівні ці підвищувалися, підвищувалися ці знання. Тому ось так бажаю вам усвідомлення свого життя. Ну, звісно, і куди дітися без насолоди жити не будеш, але щоб ця насолода вам не шкодила ні в майбутньому, ні вашим нащадкам, ні вашим предкам, тому що воно все сказується, якщо ти звідти надбання лише витягуєш і нічого не вкладаєш, тобто майбутнім не буде що передати. Не лише матеріально, грошиками, а й духовно, тому що рід, він виснажується як і майбутній, так і минулий. Тобто всі ті знання, всі ті надбання, які колись приносили нам наші предки, наші пращури. Тому ось така ситуація відбувається в осмисленні задоволення. А чи варто переступати межу, яка у вас межа цього задоволення? Ну, лише вам в цьому розбиратися. Тому що, як кажуть, все повертається бумерангом. Хто на що сподівається, те й отримує. Хто що кому бажає, той в результаті сам це й ловить. Тобто, або відправляючи, вигрібає. Тобто, ну, всі знають, що бумеранг він завжди був, є і буде. Тому бажаю всього хорошого, бажаю всього найкращого, бажаю правильного вам життя, на вашу думку, на ваше осмислення. Ну і, звісно, бумеранг кожному свій зловити. Ось таке життя. Життя – це гра, і всі ми в ній актори. Бувайте!